Проти підвищення комунальних тарифів, які ведуть нас всіх до геноциду. Ми виступаємо проти нової пенсійної реформи, яка обмежує права пенсіонерів, які тут так само знаходяться і які розуміють, що вони просто не доживуть через цей економічний геноцид до свого пенсійного віку. Ми виступаємо проти приватизації всіх державних підприємств олігархами. Держава виступає як маріонетки політиків і олігархів, і тому вони замість того, щоб модернізувати та реіндустріалізувати наші підприємства, теплові електростанції, шахти, вони це занедбають і продають олігархам. Ми виступаємо проти нового рабського трудового кодексу. Ми виступаємо проти пропаганди цензури та утисків свободи слова у ЗМІ. Всі прекрасно знають, що зараз роблять засоби масової інформації. Вони просто-напросто беруть і всі соціальні протести дискредитують. Я не здивуюся, якщо сьогодні цей виступ назвуть як «Рука Кремля» або «П'ята колона», і що сьогодні тут зібрали 100 людей.